Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ведмедиків. Смаколики, які нагадують тістечка Барні. Розпочинаємо із замішування тіста. Інгредієнти вказані в описі до відео. І так, для початку беремо 2 яйця. Розбили. Тепер цукор. Відважуємо рівно 100 грам. Ось у мене є. Висипаємо його до наших яєць. Тепер ванільний цукор для аромату. І збиваємо. Беремо міксер і швидесенько все збиваємо в однорідну масу, щоб весь цукор розчинився. Готово. Це займе хвилини дві. Далі нам знадобиться кефір. Відважуємо рівно 100 грам. Є. Після цього вершкове масло. Відрізаємо 100 грам, це трошки більше, ніж пів пачечки, ось вгадав. Тепер нам потрібно його розтопити. Я це роблю в мікрохвильовці. Лишається усе перемішати. Тим самим міксером я все мішаю. Ось. Досить півхвилини. Тепер черга борошна. Відважую рівно 200 грам. Дуже зручно все робити в чаші ситі, щоб його одразу ж просіяти. Але не поспішаємо. Треба додати розпушувач. Пачечка на 12-15 грам нам буде достатньо. За рецептурою 12, тобто якщо більше, трошки не досипаємо. Ось. Трошки борошна, трошки розпушувача, трошки борошна, трошки розпушувача. І так ми його перемішаємо із борошном. Все у мене вийшло. Тепер можна замішувати наше тісто для ведмедиків. Зрозуміло, що воно буде дуже рідке, і найкраще нам допоможе в цьому міксер. І займе це приблизно хвилини 3. Я пришвидшив трошки, ось все завершилось. Наше тісто для тістечок готово. Перед тим, як ми їх будемо поміщати в форму, вмикаємо на прогрівання нашу духовку на 180 градусів. І так, беремо заздалегідь куплену форму у вигляді ведмедиків Трошки змащуємо її олією, хоча це і не обов'язково, до силіконової форми тісто не приліпає. І тепер починаємо накладати. Приблизно половину, не більше. Найзручніше це робити кондитерським мішком, у мене його немає, тому я взяв велику ложечку і малесенькою потім доводив вже різні деталі. Тепер шоколад. Однієї плитки достатньо. Беремо, розламуємо на маленькі кусочки і кладемо один шматочок зверху, інший знизу. І трошки заглиблюємо. Лишається закрити шоколад тоненьким шаром тіста. І найкраще заповнювати форму на 2/3 від її глибини. У мене вийшло трошки більше. Тому мої ведмедики вийшли трошки пухкішими. Можна й так, хоча краще, щоб вони не виходили дуже сильно за краї форми. Тепер поміщаємо наші форми в розігріту духовку і чекаємо 30 хвилин. Ось час пройшов, ведмедики готові. Можна діставати з форм. Подивіться, які гарні смаколики. Дітям точно сподобаються. Та й дорослі не проти будуть поласувати ними. Подивіться, які гарнесенькі. Майже як в магазині. Правда? Лишилося дати відпочити хвилин 15 і можна пробувати. Я візьму одного, щоб показати, який він всередині. Ще тепленький, шоколад ще не застиг. Дуже апетитні. А чи вдасться ними загіпнотизувати на підписку? І не забувайте про лайк. До зустрічі!